Дуже тяжко давалися бої в Бахмуті, вони були і в оточенні, з якого виходили. Моїм чоловіком було дуже багато винесено на його плечах хлопців поранених, також загиблих.
Олександр Голбан захищав Україну з двадцять другого року. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, він був на заробітках у Польщі, мав там гарну роботу і зарплату, розповідає його дружина.
Коли почалася війна, він просто не зміг там знаходитись, знаючи, що знаходжусь тут а я, двоє діток, у нас син і донька, і повернувся на Україну для захисту нашої батьківщини.
Пані Юлія розповідає, що її чоловік п'ять днів добирався додому у Ромни. З Конотопу йшов пішки по окупованій території. Коли дістався дому, одразу пішов у Т Ц К.
Спочатку йому було відмовлено, так як він не служивий, тому що він сирота, в дев'ять років він став сиротою. В тринадцять років він, коли закінчив дев'ять класів, він зібрався і поїхав до Києва заробляти собі на життя. Там ми і познайомилися.
У червні двадцять другого року Олександра призвали до війська. Військовій справі навчався у Німеччині та Британії, де увійшов у трійку найкращих учнів і отримав позивний «Бест». Першим бойовим досвідом Олександра був контрнаступ у Харківській області, за нього він отримав нагороду. Воював на Донеччині та Луганщині. Під час оборони Бахмуту зазнав травми хребта, кілька місяців проходив реабілітацію.
Його мали списати з Д Ш Б, він був у вісімдесятій Д Ш Б, але він відмовився і знову вступив в ряди своєї бригади.
Дружина Юлія розповідає, що Олександр дуже піклувався про своїх побратимів, не тільки виносив їх з поля бою, а й опікувався в періоди затишшя.
Мій чоловік дуже любив готувати, він хлопців дуже балував різними вишуканими стравами. Деякі хлопці навіть говорили, що їх вдома так жінки не кормлять. І вдячні за це вони його називали «наша мамка».
Пюрешечка у нас. Далі ковбаска, соління, вінігрет, свіжий салатик.
Олександр завів сторінку у соцмережі, де розповідав про життя на фронті і де мав десятки тисяч підписників.
І так, сьогодні готуємо курячі котлети всередині з сиром брі. Буде супер. Так, нарізав шматочками сирочок. Засовую в серединку.
Дружина каже, що Олександр дуже любив тварин, опікувався ними і на фронті, вивозив з окупації. Ось цю собачку вивіз з Бахмуту, назвали Сарделька.
Вона могла зараз з'їсти п'ятнадцять-шістнадцять штук сардельок, так вони її прозвали. Він дуже про неї піклувався. Навіть коли вона приводила цуценят, він, можна сказати, і приймав у неї роди. Хотів її додому забрати, але, на жаль, не встиг.
Що, тобі подати ще сосисочки?
Вона кормить, я її кормлю. Дав тут такі два карімата, подушечку, грілочки їм. Такі, водичку. Ось тут біля кота будемо. Боже, які ви шумні.
Вони завжди йшли до нього, навіть коли мій чоловік загинув і було поховання, то після цього всі сусідські коти довгий час знаходилися у нас у дворі. Їх сусіди забирали, але вони все одно поверталися до нас у двір.
Котик. Ти котик хороший. Ти котик гарнесенький. Ти тут покормлю.
Підгодовував Олександр і самотніх людей, яких знаходив у селах поруч з розташуванням підрозділу.
От вам їсточки.
Спасибо, дорогой.
Ну, здоров'ячки.
Спасибо, спасибо, здоровья вам.
Останній рік Олександр воював у Бахмутському районі, потім його підрозділ перекинули на Курщину. Там Олександр загинув десятого вересня двадцять четвертого року, в день, коли він мав їхати додому, говорить Юлія.
Він перед загибеллю був нагороджений відзнакою від президента України і медаллю за оборону України. На жаль, цю медаль я вам не можу показати, так як вона, коли мій чоловік загинув, згоріла в машині там, де він був. Мною було відкрито петицію про звання Героя України, яка дуже повільно просувається. Осталося і не так і багато, п'ять з половиною тисяч голосів, але, на жаль, час збігає до кінця. Лишилося всього-навсього дві неділі, і я дуже звертаюся до людей. Я вас благаю підтримати цю петицію, бо я вважаю, що мій чоловік заслуговує носити це звання. Петиція під номером двісті тридцять чотири сімсот сорок. Будь ласка, я буду дуже вдячна кожному за кожен вас голос, хто її підтримує.
В Олександра Голбана залишилося двоє дітей десяти і одинадцяти років. Його портрет на Роменській алеї Слави поруч з іншими захисниками, які віддали життя за Україну. Дружина каже, що разом з рідними інших загиблих воїнів мріють, щоб тут встановили гучномовець, який оголошуватиме хвилину мовчання. Над стендами закріпили ліхтарі. Також просять у місцевої влади виділити територію, де можна посадити дубки і ялинки в пам'ять загиблих. Сподіваються, що ці питання найближчим часом будуть вирішені. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.